Привіт! Сьогодні я покажу, як додати віджет Tweetmeme, тобто ось цей. Його можна завантажити на wordpress крапка org. Офіційно цей плаґін називається Tweetmeme кнопка, тобто button, і завантажити його можна, натиснувши на цю кнопку. Вибираємо Save File, зберегти файл. Вибираємо, куди хочемо зберегти. Зберігаємо файл. Йдемо до директорії, куди ми завантажили цей файл, розпаковуємо його, заходимо до директорії, копіюємо директорію Tweetmeme, потім йдемо на сервер до тієї директорії, де встановлено WordPress, вибираємо директорію W P content, відкриваємо директорію плагіни, plugins, і тут вставляємо скопійовану директорію. Тепер йдемо до майстерні WordPress, розгортаємо випадне меню «Плагіни» і вибираємо «Встановлені». Шукаємо Tweetmeme, ось він, і активуємо. Тепер ось тут з'являється відповідне випадне меню Tweetmeme, де можна вибрати опцію Settings, тобто налаштування. Тут, відповідно, можна налаштувати цей плаґін, скажімо, ця опція дозволяє показувати цю кнопку на сторінках, ця опція дозволяє показувати на домашній сторінці, а тут можна вказати, чи хочете ви, щоб цей віджет показувався у ар ес ес-фідах. Також можна визначити розташування, тобто before, перед, after, після і так далі. Також можна визначити розташування у ар ес ес, ті самі опції. Також можна стилізувати за допомогою сі ес ес, визначити тип, тобто показувати кнопку нормального розміру чи компактного. І нарешті можна вказати ваше Twitter псевдо. Скролимо донизу і натискаємо «Зберегти зміни». Після чого у вас з'явиться ось такий віджет, який дозволяє зручніше ретвітити. Тепер просто натискаємо Update і ретвіт готовий. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!